Доброго дня, дорогі телеглядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. В ефірі тижневий огляд спортивних новин «Спортивна Золочівщина». Сьогодні в програмі чемпіонат з футзалу Львівської обласної асоціації футболу «Колос Срібна ліга», зональні змагання з настільного тенісу серед школярів Золочівщини, осіння першість з великого тенісу, матчі Кубка осені та Кубка Ліги, нагородження переможця конкурсу програми. Чемпіонат з футзалу Львівської обласної асоціації футболу «Колос Срібна ліга». Цієї неділі стартувала першість футболу Львівської асоціації футболу «Колос». Золочівщина ці змагання представляє дві футбольні команди – футбольний клуб «Згода» село Куровичі та футбольний клуб «Старт» село Розворяни. Матчі проходитимуть щовихідних у спортивних залах міста Львова. Перші матчі для обидвох колективів склалися по-різному. Згода Куровичі в стартовому матчі зазнала гіркоти поразки, поступившись футбольному клубі «Бориня» в Турківського району з рахунком два сім. З перемоги розпочався виступ у чемпіонаті «Розворянський старт», переконливо довівши свою перевагу над «Соколом» з Великих Глібовичів. Рахунок матчу шість два на користь розворян. десятого листопада відбулися зональні змагання з настільного тенісу серед школярів Золочівщини. У наступний етап змагань потрапили кращі команди своїх груп. Фінальний етап змагань відбудеться у четвер, сімнадцятого листопада, у спортивному залі села Вороняки. Початок о десятій годині. одинадцятого листопада стартувала осіння першість Золочева з великого тенісу. Відбулися матчі першої стадії. Детальніше у сюжеті. Матчі плей-офф відбудуться цих вихідних. Ігоре, вітаємо тебе із перемогою у сьогоднішньому матчі. Як ти оцінюєш рівень своєї гри та чи задоволений результатом матчу?
Результатом матчу абсолютно задоволений, тому що переміг, досить впевнено переміг. Не сподівався, що Юрій Степанович так легко піддасться. Ну а рівень гри я також задоволений своїм рівнем гри, тому що після тривалої паузи шість місяців я взагалі ракетки до рук не брав. Ну і поки що вдається все, зменшив кількість своїх помилок, вдавалося перегравати суперника в багатьох моментах, от і кінцевий результат.
Які плани стосовно турніру?
Ну, в кожного гравця плани перемогти в турнірі.
Юрій Степанович, доброго дня. Як ви почуваєтеся після е, зіграного матчу сьогодні? Як ви оцінюєте рівень своєї гри та суперника? Чи задоволений своїми деякими компонентами стосовно техніки?
Е, Звичайно, е, сьогодні я грав з Ігорем Хоміцьким, я програв з рахунком шість два, шість два, і самим рахунком задоволеним, звичайно, не можу бути. Але, в принципі, я задоволений самим процесом, самою ігрою. От, е, відчуваю, що ще маю потенціал покращити ігру. От, Ігора вітаю з тим, що він проходив турніри в слідуще коло. Ну, а я попрацюю над своїми помилками і постараюся в слідущій грі показати більш е, кращий е, результат в тенісі.
У нас вчора стартувала осіння першість Золочева. Сьогодні почалися чвертьфінальні матчі. Мені вдалося в напруженому трьохсетовому матчі перемогти Ігоря Ковальського. Ну, осінь завжди грати важко, тому що приходиться поєднувати роботу і відпочинок, і дозвілля. Але надіюся, що з кожним матчем гра буде кращою. Бажаю успіху всім учасникам, ну і хорошої гри.
Через складні погодні умови усі матчі розіграшу Кубка осені у першій та других лігах були відмінені. Також не відбувся фінальний матч Кубка осені Львівщини, у якому Золочівський «Сокіл» мав зустрітися з футбольним клубом Новошевичі. Першим правильну відповідь на запитання конкурсу програми «Спрогнозуйте рахунок матчу між збірними України та Фінляндії» дав Сергій Тріщ, з чим і вітаємо переможця конкурсу. Чекаємо переможця у нашій програмі, аби вручити йому подарунок. В наступній програмі ми підготуємо для вас новий конкурс. До нових зустрічей на інформаційному порталі золочів крапка нет.